Українська народна казка «Кума смерть». У сім'ї одного бідного чоловіка народилася перша дитина. Ходив він по селу і не зміг знайти кума, бо був дуже бідний. Усі знали, що він не має що дати їсти, і не хотіли йти до нього за кумів. Дитина лежить нехрещена, а мати через це не має права вийти з хати. Навіть до криниці за водою не має права вийти. Вона знов посилає чоловіка: «Іди шукай кумів». Він знову ходив по селу, питав, просив, і ніхто не хотів іти. Вертається він і зустрічає якусь чужу бабу. Та баба питає: «Куди ти ходив?» Ходив шукати когось у куми і не знайшов. Іди додому і скажи жінці, хай пополоще і висушить пелюшки, я зараз буду в тебе. Жінка пополоскала пелюшки, висушила їх і чекає. Приходить та баба. Все готове. Готове. Давай дитину. Замотує мати дитину в пелюшки і дає кумі. І понесла кума дитину до попа хрестити. А чоловік з жінкою дома говорять: як прийде кума з церкви, що їй дати на обід? У нас лиш трошки борошна на дні мішка. Посилає жінка чоловіка до сусіди, і сусіда дав кілограм кукурудзяного борошна. Ти маєш мені за це відробити, каже. Зварила хазяйка мамалигу, а тут і кума з дитиною приходить. Сідають за стіл, починають обідати, і питає кума: «Кума, ви знаєте, хто я така?» «Ви кума. Кума то кума, але я смерть. Та не бійтесь мене, я вам допоможу, і ви будете багаті. Я зроблю з вас першого лікаря. Підете до сусіди, у нього хворий хлопчик. Як прийдете і побачите мене в ногах того хлопчика, то скажіть, хай скупають його в теплій воді, і все буде добре. І ми ще багато будемо ходити по слабих. Як я буду сидіти в ногах слабого, то це значить, що він буде жити. Беріться його лікувати. А як побачите, що я сиджу в головах, то знайте, що він не буде жити, і зразу кажіть людям, хай готують дошки. І як я буду сидіти коло якого слабого, то лише ви мене будете бачити, більш ніхто». Пішов чоловік до сусіда, у якого був хворий хлопчик, зайшов, подивився, а смерть його кума в ногах слабого сидить. Він і каже батькам хлопчика: «Загрійте купіль, обмийте його, і він встане». Вони так і зробили, і хлопчик поправився. Лікар пішов додому, а за ним іде вилікуваного хлопчика тато і несе плату. Борошно, м'ясо, гроші. За що це ви мені принесли? За те, що вилікував нашого сина.
І прийняв чоловік плату. Зачув він, що десь далеко хворіла жінка. Його ніхто не кликав, він сам пішов туди. Дивиться, кума в ногах слабої. Дайте їй теплого і зробіть купіль, і вона видужає. Так і було. Слаба встала. Той чоловік теж добре заплатив йому. На третій день чує він, що захворів один чоловік. Іде наш лікар і туди. Дивиться, смерть у головах сидить. Шукайте дошки, сказав він і пішов. А слабий так і відійшов. Далі він уже не ходив сам до слабих, його кликали. І куди він не приходив, скрізь сиділа кума. Як сиділа в ногах, він лікував слабого, як у головах, казав, що не допоможе. Люди добре платили йому, і він дуже розбагатів. І захворіла дочка в самого царя. Сказали цареві, що є такий лікар, присилає цар карету і 12 козаків на конях. Тут живе лікар. А він злякався та й каже: я не лікар. Нам сказали, щоб ми тебе живого привезли до царя. Сідає він у карету та їде до царя. Привезли його. Як побачив він, що така велика варта стоїть з оголеними шаблями, то подумав: тут я пропав, бо тут моя кума не пройде, а без неї я нічого не вартий. Кажуть цареві, приїхав той лікар. Підніміть шаблі, хай він зайде. Підняли козаки шаблі, і він зайшов. І прийшов у палац до царя. Ви лікар? Я не лікар, мене обрали лікарем. У мене хвора дочка, 3 роки лікую і не можу вилікувати. Де вона лежить? У сусідній кімнаті, каже цар. Зайшов він у кімнату, а там стіни такі світлі, що від них видно, як удень. Хвора лежить на ліжку. Він подивився, кума у ногах. Зробіть ванну з рум'янку, каже він цареві. Скупайте хвору, і вона встане. Скупали, і царівна ожила. Убралася вона і помаленьку вийшла в сад гуляти. Чим тебе нагородити? Питає цар лікаря. Нічим, мені нічого не треба. Я дам тобі половину держави. Мені не треба, бо я неграмотний. Я дам тобі карету золота. Як дасте золото, то добре. Насипали йому карету золота. Наказує цар тим козакам: відвезіть його туди, де взяли. І не залишайте по дорозі карету, а то бандити пограбують його. Як відвезете, то візьміть розписку, щоб я знав, що ви довезли його щасливо.
Ідуть вони через ліс, а в тім лісі якась хата, і в ній світиться. Він каже: «Станьте». «Куди ж ти хочеш іти?» – питають козаки. «До тої хати». «А як там бандити і тебе вб'ють, що ми тоді будемо казати цареві?» «Пустіть, не вб'ють». Заходить він до тої хати, а козаки зостались на дворі. Зайшов, а там його кума. У хаті повно засвічених свічок. Одні лиш загорілися, другі до половини згоріли, треті догорають зовсім. «Чого ви, куме, сюди прийшли?» – питає смерть. «Бо я розбагатів, о!» І він показав, що розбагатів по саму шию. «Не треба було вам, куме, сюди приходити. Я прийшов сюди, бо хочу все знати. Скажіть мені, чого ці свічки тут горять?» «Куме, я хотіла б, щоб ви про це не знали. Розкажіть мені, що значать свічки, котрі лиш засвітилися?» «Це на світ народились нові люди. А ті, що до половини догоріли? Це люди половину віку прожили. А ті, що догоряють, тим людям вік кінчається. Тепер, кумо, покажіть мені, котра свічка моя». «Я б не хотіла казати, куме, але як ви так хочете, то скажу. Ідіть додому і шукайте дошки. Ваша свічка догорає». Приїхав він додому та йде до коваля і замовляє колиску на пружині. Коваль зробив ту колиску, приносить, а він уже слабий. «Забийте, каже, у стелю кілок і почепіть колиску на нього, а мене покладіть у колиску». Поклали хворого в колиску, він розплатився з ковалем, і той пішов. Лежить у колисці слабий і бачить, іде смерть, кума його. Заходить у хату та йде просто до його голови. А колиска на пружині. Він торкнувся ногою, колиска повернулася, і баба лишилася в ногах. Іде баба від ніг до голови, а він знову ногою торкнув, колиска повернулася. І баба знов лишилася в ногах. Іде баба знову від ніг до голови, а він знову ногою торкнув, але баба вхопилась за колиску і перебирає руками, підступає до голови. Хотів ще раз повернути колиску, але вже не зміг. А смерть каже: «Куме, крути не крути, мусиш умерти».